Друзі, привіт! Я вас дуже вітаю. Хочу з вами поговорити зараз дуже швидко, але конструктивно про те, що Росія втрачає вплив в пострадянському просторі. Імперія розпадається фінально. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, дзвіночок і пишіть, будь ласка, коментарі. Це надзвичайно важливо для того, щоб ми, ми з вами разом ширили нашу інформацію. Дивіться, я хочу з вами проаналізувати останні події останніх кількох тижнів, але, але почну з сьогоднішнього дня по всьому пострадянському простору і покажу вам, що Путін почав втрачати там вплив. Причому надзвичайно сильно і, як говорять деякі експерти, практично безповоротно. Дивіться, Путін сьогодні полетів на зустріч ШОС, зустрічався з Сі Цзіньпіном. Сі Цзіньпін дав йому чіткий натяк, що війну пора вже завершувати, тому що, і тут дуже важливий момент, тому що, а, страждає світова економіка. Сі Цзіньпін втрачає трильйони за військові злочинні витівки Путіна, а Сі Цзіньпін цього робити не хоче. Б, друга річ, що Сі Цзіньпіну не подобається. Він розуміє, що Путін програє, і він бачить в ньому кульгаву качку. І він розуміє, що якщо зараз Путін до кінця програє, не зупинивши цю війну і не вийшовши сам, а якщо його знищить Зе Се У і Україна, Путін отримає наступну річ. Всередині буде революція, його скинуть, і більш за все прийде прозахідний лідер, такий, який, наприклад, був Єльцин. Але якщо приходить західний лідер в Росію, Росія буде орієнтуватись на Захід і буде торгувати більше з Заходом, ніж з Китаєм. Без цього Китай не зможе стати першою економікою світу. Для Китаю дуже важливо, щоб Росія і надалі залишалася сировинним придатком Китаю, щоб Росія залишалася дешевою консервною банкою, звідки можна брати все, що ти хочеш, і за дуже дешево. Ми з вами говорили в цьому блозі про те, що Росія – це така велика посудина з газом і нафтою, яка сама вже давно не розвивається. Але якщо її перехиляти в ту чи іншу сторону, вона може насичувати економіку тієї чи іншої країни. Свого часу вона була перевернута до Німеччини. Ми бачимо, Путін мав вплив на частину країн Європейського Союзу. На Словаччину ще й досі має, да, що він там замовляє різні соціології і далі, далі. Але і знімає уряди. Посудина була перехилена в сторону Німеччини, і Німеччина була корумпована, але типу могла розвиватися за рахунок а, якихось певних фінансових знижок, але політичних втрат. Аналогічна історія відбувалася і в сторону Китаю, коли Росія направляла туди е, власне свій ресурс, і Китай теж розвивався за цей рахунок, маючи змогу супер е, продавати дешеві товари в Європі і в Сполучених Штатах. Якщо Росію забрати з диктатором Путіним, який зробив Росію колонією Китаю, сировинним придатком Китаю, насправді, якщо розібратись, то зрозуміло, що Китаю тоді розвиватись буде в рази тяжче, а купувати газ, так як його <laughs> сьогодні купує Європа, про три двісті, зрозуміло, що Китай не зможе потім продавати технології чи там продукти по один-два долари.
Тому е, це, це розуміння з Китаєм. І, власне, зустріч е, Сі Цзіньпіна була з президентом Казахстану, де він йому сказав, що найближчі друзі, потрібна допомога, приходьте, будемо захищати, допомагати. І було відчутно, що Сі Цзіньпін в рази важливіший е, для е, казахського президента, ніж Путін. І Казахстан веде себе надзвичайно бравадно по відношенню до Путіна. Взагалі без жодних сентиментів щодо а, колишнього перебування в Радянській імперії. А, друга річ, президент Киргизстану зробив взагалі феноменальну річ, знаючи, як Путін не любить чекати, взяв і запізнився на зустріч. Це все красиво зняли на відео і закинули в інтернет, демонструючи порожній стілець президента Киргизстану, який реально красиво і дуже довго запізнювався, спеціально роблячи ляпас Путіну. Ми всі пам'ятаємо, що свого часу Путін запізнювався до Ангели Меркель, до е, померлої королеви Британії, до багатьох різних прем'єр-міністрів, президентів, змушував чекати Ердогана і багатьох інших. І це була його сатисфакція. От, але в даному випадку слабкого Путіна уже навіть президент Киргизстану не поважає і мстить йому за все те е, такими демонстративними кроками, розуміючи, як Путін не любить. Але тут є сакральний момент. Киргистан уже теж не боїться Путіна. Киргистан, здавалось би, Центральна Азія, яка дуже сильно залежала свого часу від Росії, все, не боїться і не буде. Ще один кейс, третій кейс, Азербайджан. Азербайджан, до речі, ціка, цікава історія. Єдиний, хто скористався тим, що ми відволікли Росію на себе і почав звільняти свої території, які свого часу Росія захвачувала за допомогою Вірменії. Дуже часто руками Вірменії вони захвачували ці території. Вірменії не було шансу відмовляти Росію, розуміючи, що вони православні, навколо одні мусульмани, і їм треба було партнеритись з Росією. І вони йшли на оці авантюри. Зараз вони втрачають е, Нагорний Карабах, який, власне, вони завойовували з росіянами. І дуже цікава історія з'являється із цього, тому що Азербайджан демонструє Росії повну неприязнь, повне небажання е- співпрацювати в політиці, в геополітиці і дружить надзвичайно близько з Туреччиною, з Заходом. Всі контракти в основному націлені на Європу і Британію. А, і ця демонстрація Азербайджаном, те, що вони не бояться Росії, до речі, вчора вночі навіть били по російських військах і по російських е- бронеавтомобілях, які знаходилися на території Нагорного Карабаху, і звільняли свої території. Тобто це демонстрація бравади і сили, і неповаги до Росії. Аналогічна історія сталася з Вірменією, власне, яка контролювала цей Нагорний Карабах. Е- Серж Пашинян зателефонував президенту Росії, нагадав, що в них є О Д К Б, супер така сильна організація, яка має начебто їх там всіх захищати. На що Путін сказав: вибачте, єдина допомога, яку ми можемо прислати, це підтримка та співчуття. І все. Тобто Пашинян, який очікував, що Росія буде допомагати, що це начебто таке російське НАТО, Ось що отримав він від Путіна. Тобто це була брехня, це була е, маніпуляція, просто щоб створити ці імперські великі якісь угрупування, але які нічого не коштують, коли ви починаєте страждати в біді. Але коли Путін робив свій Європейський Союз і знімав, знімав власне, податки, коли країни ці страждали на податки, то Путін вигравав, і тоді все було класно. Зараз він їх просто кидає. Тому Вірменію Росія теж багато в чому втрачає. Не так сильно, зрозуміло, як Азербайджан, але тим не менше рух теж пішов в зворотню сторону. Аналогічна історія, я вам теж запропонував звернути увагу на Латвію, яка вважалась найбільш проросійською серед балтійських країн, та Естонію, яка має Латгалію, яку теж дуже проросійський регіон, невеликий, але проросійський, який межує практично з Петербургом. Але е- в них були конфлікти в дев'яностих на рахунок пам'ятників, російських пам'ятників, там була велика, е, великий бунт і вели, великі проблеми. Зараз і Латвія в центрі Ризі, і Естонія скидають всі російські рудименти, всі залишки російського колоніального стилю, радянського колоніального стилю, і викидають їх і розбивають. Це теж демонстрація того, що вони нічого не хочуть мати із Росією, тому що до цього вони це робити, давайте скажемо відверто, трошки боялися. Зараз вони це роблять дуже красиво і сильно, демонструючи, до речі, я б додав би сюди і Литву, яка взагалі забороняла проїзд російським, російській логістиці. Це якраз демонстрація того, що всі відвертаються від Росії, і Росія дійсно перетворюється в дуже таку маргінальну історію, яка не має зовнішнього впливу. От, а тут ховається відповідь. Це сталося після нападу на Україну. І бравадного, сильного, сильної відповіді України Росії. Україна не зламалася, Україна зламала хребет Путіну, продемонструвала, що їхня армія – це банда просто е, грабіжників і гвалтівників, які при перших ударах і коли в них немає в двадцять разів більшої переваги, вони одразу тікають. Це ми побачили по Харкову, ми зараз це побачимо якраз таки по інших регіонах. Плюс всі бачать, що Росія не може демонструвати реальних ударів по українській армії, а обмежується тільки школами, удари по Кривому Розі, по інфраструктурі, по воді, по енергетиці. Тобто Росія здулася, і всі це відчувають. Ну і тут ще є одна річ, пан Лукашенко побіг в чешське посольство казати, що не все так однозначно, він хоче дружити з Європою. Лукашенко каже, що був, до речі, і в посольстві Франції, його теж помітили, через Макея, свого міністра закордонних справ, це їхній такий місцевий там громика картопляний. От, і вони побігли, і зараз просять, а давайте якось ми на Захід, ми ж там не брали участі в війні, їм ніхто не вірить, але бачать, що вони пішли якраз таки з шапкою попрошайничати. Дивіться, є дуже важливе питання, я б хотів, щоб ви на нього відповіли. Як ви гадаєте, чи залишиться Лукашенко із Путіним, і чи може Путін зберегти Лукашенка останній свій форпост, останню надію при собі? Чи все ж таки Лукашенко все-таки зможе втікти від Путіна, дистанціюватися, або навпаки, народ Білорусі зробить революцію, скине Лукашенка путініста і візьме владу в свої руки. Як ви гадаєте, ось цей останній бастіон пострадянського впливу Кремля, чи залишиться він кремлівським, чи все ж таки він здобуде е, незалежність і буде все ж таки пробілоруським, але з Лукашенком чи навпаки без Лукашенка? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А також порадьте своїм друзям е, і близьким е, наше відео для того, щоб ми могли якраз таки ним ділитися. Також окремо я ще хотів пів секунди вашого часу, щоб сказати про те, що в Росії зараз велика дилема, всі присіли на стакан. В той час, як їхні солдати присіли на бутилки, російська еліта присіла на стакан. Вони дійсно відчувають, що програють. Але частина, друга частина, вони просто не хочуть виконувати уже накази. Почався саботаж. Вони просто відрізають комунікацію з Путіним, розуміючи, що це програшна, смертельна для них всіх гра. Друзі, бережіть себе, бережіть свої сім'ї і до зустрічі.